Дзвінко музика заграла, бігають малята по кімнаті веселенько хлопчики й дівчата. Де ж це музика? Немає. Мабуть, вона відпочиває. Де ж це музика? Немає. Мабуть, вона відпочиває. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він пухнастий і чистенький, гарний Мурко мій маленький.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитятки, дитя буде спати, котик воркотати, на кота воркота, на дитину дрімота. А, люлі, а, люлі.
Злу хмаринку наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала та крап, крап, крап закапала.
Крап, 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 дощик пішов. Крап, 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 дощик пішов.
Мишки зразу затремтіли, заховатись захотіли, полетіли пташки вниз та сіли пташки на карниз.
Крап, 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 дощик пішов. Крап, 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 дощик пішов.
Пес по імені Барбос дуже так злякався і в свою собачу будку миттю заховався.
Крап, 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 дощик пішов. Крап, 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 дощик пішов.
Ми з тобою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі всі летять, хмаркою вітаються, ну а потім вже назад із неба повертаються.
Шльоп, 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 шльоп. Шльоп, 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 дощик іде. Шльоп, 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 дощик іде.
Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили, хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик прийшов.
Крап, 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 дощик прийшов. Крап, крап, крап.
Добрий день, наші любі дітки та їх батьки.
Привіт!
Сьогодні ми хочемо вам запропонувати затанцювати разом з нами парний таночок.
Ви цей таночок можете затанцювати разом зі своїми батьками, братиком чи сестричкою, чи навіть другом. Танцюйте разом з нами!
Ми сьогодні овочевий затанцюєм гопачок, нехай весело співає наш веселий каблучок. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Овочі у пари стали і кружляти почали. Одне одного потому дуже міцно обняли. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Овочі у жмурки грались, заховайсь і появись. Від городників ховатись, досить, друже, появись. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака.